Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT. Дивимося сьогодні топовий реплейчик від топового статиста. До речі, у нас тут взвод топових статистів грає. Обов'язково напиши в коментарях, мені дуже буде цікаво почитати чи показувати статистику даного гравця. Можливо, наприклад, як у даному відео грає у нас взвод, чи показувати одного і двох і, е, гравців, обов'язково напиши, буде цікаво почитати, показувати у відосиках чи ні. І так, ми попадаємо в бій на карту лінії Маннергейма на Centurion Action X. Це, як ви знаєте, десятка, середній рівень десятого рівня. Тож, будемо дивитися, як взагалі, до речі, будемо вчитися від топових статистів, як відіграється взагалі ця карта на даних танчиках. У нас тут дуже топові УВНчики, дуже шикарно опускається гармата. Що в нас, що в Удеса, ну, в Удеса там піднімається, опускається корпус, як ви всі знаєте, там механізми оці, оці цієї підвіски, не пам'ятаю, як правильно воно там називається, можливо, можна було там загуглити, але не суть. Тож, бачимо, ми приїжджаємо відразу на воду, в переважній більшості сюди важкі танки їздять, але приїжджаємо ми зі своїм взводом. Знаєте, статисти люблять настрілювати. Шкоди багато, дуже величезні показники по завданій шкоді показувати, середню шкоду взагалі на танках тримати, і вони їздять там, де є багато м'яса. М'ясо їздить у вигляді важких танків на воду. Тож ми приїжджаємо сюди і зараз об'єкта чотириста тридцять, взагалі подивіться, ми його просто в маску шиємо. Це теж це дев'ятка, як ви знаєте, СССРівська, москальська оця е, дев'яточка, до речі, не рекомендую його, хто його не має, об'єкта чотириста тридцять, він один з найгірших дев'яток середніх взагалі на дев'ятому рівні. У нього взагалі гармата не опускається, там не пам'ятаю, вроді би, по ідеї, мінус п'ять чи навіть мінус чотири, дуже взагалі не опускається гармата, мені це дуже не сподобалося. Ну і по бою дивимося, у нас тут дев'яті, десяті рівні, до речі, рахунок уже нуль два. чотири тисячі вісімсот сімдесят сім завданої шкоди у нашого головного автора реплею вже в кишені. Не знати, скільки там настріляв наш совзводний, але подивіться, навіть ми вже п'ять тисяч майже настріляли, взагалі ситуація у нас не покращується. дванадцять хвилин про, е, залишається до кінця бою, тож пройшло три хвилини бою. п'ять тисяч двісті п'ятдесят чотири ми вже завдаємо шкоди по противнику і все взагалі не покращується, як я вже сказав, ситуація, тож тут уже відомо, до чого взагалі йде цей бій, до зливу нашої команди. До речі, ми вже якимось чином почали вигравати по хітпойнтам на команду на тисячу не цілу. Тут уже дуже серйозно коливається взагалі, ну, ситуація між нашими та е, танками противників.
Отут дуже шикарний постріл, залітає, забираємо Тигр Мауса преміумного з коробочок. Цього, цього року взагалі вилетіло е, щасливчикам танків. І, ну, тут уже не залітає в маску об'єкта чотириста тридцятого. Бачимо, УДЕС п'ятнадцять шістнадцять взагалі тут розійшовся. Ну, скажу я вам, зараз от так давно почав уже качати Удеса п'ятнадцятого шістнадцятого. У мене вже зараз дев'ятка, уже там пару тисяч е, досвіду залишилося, щоб купити Удеса п'ятнадцятого шістнадцятого. Не доходили руки до нього, не знаю. Дуже багато відосиків бачу, мені сподобався оцей танк. До речі, напиши, як тобі Удес п'ятнадцять шістнадцять. Не знаю. Немає його е, досі у мене ще в ангарі, але не суть. Рахунок три п'ять, ми вже починаємо програвати по хітпойнтам. сім з половиною тисяч завданої шкоди взагалі, і все одно наша команда зливається. От як в попередньому бою. Взагалі, що наша команда, чим вона займається, невідомо. Подивіться, наш союзний конкурор дев'ятого рівня просто поїхав на базу противників і віддається. Він же залишається для більшість противників шотний, тут уже бабаха стоїть над ним, уже хоче полакомитися ним, але ще поки що дихає. Ми намагаємося його якось е, взагалі прикрити, можливо, якийсь постріл дати бабасі, на жаль, не залітає. От подивіться, ми знову викопали грядку на оцьому горбику такому. Ну, можливо, тут залетить, так, хоча б один снарядик на триста тридцять два залітає. До речі, дуже якісь низенькі показники по разовій шкоді у нас вилітають. Взагалі у нас гармата триста дев'яносто за вистріл забирає середньої шкоди, у нас взагалі по триста тридцять, ну куди це? Це взагалі не годиться, але все одно. Так, тут уже е, знаходимо ми наступну ціль Т дев'яносто п'ять. Взагалі беззахисний стоїть, ми стріляємо кумулятивами. У нас кумулятиви, до речі, пробивають триста тридцять міліметрів броні. Тож можемо пробивати його, але подивіться, до речі, як дуже акуратно грає наш автор реплею. Наш автор реплею, до речі, я так і не озвучив його нік, Венда. Так, називається нік нашого автора реплею, і з ним грає Фабі на Удесу п'ятнадцять шістнадцять. Созводний, подивіться, созводний взагалі, куди ти поїхав, чоловіче, залишається шотний. Швидше за все, його зараз забере ЦЦшка. Так, і ЦЦшка дев'ятого рівня забирає ПТшка. ЦЦ один, оце я маю на увазі. Так, і тут залітає ще по е, бабасі ФВ двісті п'ятнадцять Б. І ми залишаємося уже одні. Взагалі, тут е, забрали нашого е, друзяку, не знаю, друга, як його окреслити взагалі. Це, ну, взагалі, я не знаю, чому він поїхав. До речі, я цього не помітив, як він їхав на противників. Не знаю, можливо, він хотів продавити, пропушити оцей напрямок, хотів заїхати Т дев'яносто п'ять в жопу.
І подивіться, от зараз, що зараз робиться. Він не виїжджав, поки підсвічувався Т сто Л Т, що він не підсвітив завчасу на Т дев'яносто п'ять. І зараз трішечки ризиковано, Т сто Л Т може по нам дати. І подивіться, вчасно довертає е, башту наш автореплею. дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят вісім завданої шкоди ми вже настріляли. Вже майже десятка, рахунок сім одинадцять. У нас в команді залишається чотири танки разом з нами, тобто ми, СТРВшка і дві дев'ятки, Леопард П Т А і Фош. Залишаються, у команді противника залишається ще сім танків, два, чотири, шість, вісім танків ще залишається, тобто один в два на кожного танка союзно приходиться, але ну, такий спойлерочок, ми залишимося одні. До речі, скажу я вам, що от, дивлячись на те, можливо, хтось захоче написати в коментарях, що наш автор реплею повністю весь бій стоїть на одній позиції, але скажу я вам, от, наприклад, подумати, наприклад, ситуація у мене була. От подивіться, який шикарний постріл, я себе перервав. Боже, як він забирає в лючок Т дев'яносто п'ятого. Але дивимося далі. До речі, я так і не договорив. Наприклад, грав би я чи хтось інший. Ну, наприклад, я то точно, я б поїхав вперед, так як, наприклад, наш созводний на Удесі п'ятнадцятому-шістнадцятому, і мене б забрали, і не було б такого топового боярського. До речі, у нас вже десять тисяч двісті двадцять п'ять завданої шкоди. І такого бою взагалі б не було. У нас вже залишається тільки два союзних танки, одного вже забирають. Це Фоша дев'ятого рівня, забирають вже барабанного. Бачимо на міні-карту, там вже противники вже вплотну приїжджають на нашу базу. Так, ми перезавантажуємо на підкалібр, добираємо ми Ц Ц один М К два, сімдесят п'ять хітпонтів забираємо. Так, і невідомо, де є бабаха. Вона, до речі, може приїхати от з правої сторони. І Т сто Л Т тут є. І подивіться, що робить наш автореплей. Так, хотів Т сто Л Т попробувати забрати, але забирає його Лео П Т А, наш союзний, і їде тим самим шляхом, що він приїжджає сюди. Взагалі не ризикує. Можливо, варто було б якось виїхати, але невідомо, де бабаха стоїть. Ми могли б виїхати наверх, і бабаха нас би забрала. І зараз підходить час до самого цікавішого взагалі, до самої розв'язки боя. От мені це дуже сильно сподобалося на самому кінці, як усі зараз просто будуть налітати на нашого автора реплею, що він буде тут робити, щось неймовірне. Будемо дивитися разом. І ми вже залишаємося один в чотири.
І, до речі, це у нас залишаються три десятки і одна дев'ятка. Тигр Маус, Гриль п'ятнадцять, Бабаха і Концепт п'ять. Залишається проти нас. десять тисяч триста у нас настріляного. чотири фраги у нас в кишені. І один танк стає на захоплення нашої бази. Починає настролити. Гриль п'ятнадцять вкатує на нас. Подивіться, взагалі в наглу. Нам везе, він нас не пробиває, можливо, десь залітає в башту. Можливо, варто було перекинути на осколково-фугасний снаряд, не хоче. Так, перекидає і чотириста вісімдесят чотири хітпойнти вилітає, забираємо ми гриля п'ятнадцять, одинадцять з половиною тисяч у нас вже в кишені. Бачимо, з бази нашої вже з'їжджає хтось, якийсь противник. І ми чекаємо, не знаємо, звідки поїдуть, чи зліва, чи справа. Боїться наш автореплею, дуже правильно все робить. Боїться далі виїжджати. Правильно було б зустріти далі, але, можливо, бабаха виїде з правої сторони карти, з правої частини і боїться, з'їжджає вниз, можливо, хоче десь зустріти танки. Так, і цікаво, чому не їдуть, можливо, на бабаху чекає Концепт п'ять і Тигр Маус. Так, і приїжджає Тигр Маус. До речі, у нас зараз з ним можуть бути дуже великі проблеми, бо тому що у нас тільки м, о, е, підкалібери залишилися. Дуже важко нам буде його пробивати, тільки в ен ел де, так як зараз він робить, наш автореплею. Так, і подивіться, дуже шикарним пострілом забирає Тигра Мауса, дванадцять тисяч двісті дванадцять завданої шкоди. Це я казав, всі е, зараз поїдуть. Е, це я, певно, трішечки перебільшив, по одному танчику їдуть. Ну, швидше за все, якщо б усі зараз поїхали, всі чотири танки, які залишилися в противнику, то вони б нас просто тупо забрали. Концепт п'ять А, швидше за все, бере нашу базу. Е, і він, швидше за все, не знаю, можливо, він шотний, боїться їхати на нас, невідомо де бабаха. Е, бо тому що концепт п'ять А ближче до нашої бази світився. Тут уже вболівають е, наші союзники за нас. Так, і концепт п'ять А. Концепт п'ять, верніше, без А, <laughs> захоплював нашу базу. Ми збир-, з-, з-, взагалі забираємо його. сорок один очок е, захоплення бази ми збиваємо і починаємо шукати бабаху. Так і не знаю, чому бабаха дуже довго так їхала. До речі, можливо, наш автореплей щось писав, бо тому що бачили, він аж пізніше зупинився. Можливо, він нажав Enter і писав щось в чат. І подивіться, <laughs> починає їхати на ту саму позицію, де ми були на самому початку бою. Зараз будемо пробувати зустріти якось бабаху. До речі, бабасі не обов'язково нас і пробити. Наприклад, якщо бронебійний снаряд, він нас просто забере, а нам дуже важко буде його пробивати в башту. Оце в ці лючки, бо тому що у нас осколково-фугасні снаряди, як я вже сказав, були б кумулятиви, не було б таких проблем.
Осколков, е, цей підкаліберний снаряд, перепрошую, дуже е, рикошетний. Рикошети дуже часто трапляються, від кумулятивів такого немає бронебійних снарядів. От підкалібери от такі мають такий дефект, скажімо так. Ну, але нічого, десять е, підкаліберів у нас залишається, на всякий випадок ще й шість фугасів. І будемо пробувати якось витягнути цей бій. Подивіться, ну, цього разу вже залітає в, в лючок, башти. Так, ну, другим разом вже не пробиваємо, не вистачає трішечки бронепробиття, двісті шістдесят п'ять міліметрів бронепробиття у нашого снаряда. І подивіться, доки бабаха їхала на нас, ми його залишаємо шотним. сто двадцять вісім хітпойнтів у нього залишається, тринадцять тисяч триста двадцять три завданої шкоди у нас у кишені, ви тільки подумайте, на Centurion Action X. От подивіться, наш статист від самого початку бою не спішив, оцінював ситуацію. І подивіться, як окупилося йому оце неспішіння. Ну, хоча він трошки агресивно грав, старався стріляти по перезарядці настріляти, але, дивлячись, коли почали піддавлювати противники, він дуже акуратно грав, не спішив. <clears throat> Тож, вчимося разом от таких статистів грати, як настрілювати рекордні показники, так і, можливо, вдасться нам обдурити е, бабаху, так і подивіться, ми його забираємо в борт башні. І у нас чудовий бій. Окремо дуже велике спасибі тим, хто додивився бій до кінця. Тож, е, при можливості напиши в коментарях, чи показувати статистику гравця. Е, слава Україні та до зустрічі в нових відео.